Добрий день, мої любулечки, добрий день, мої красотулечки. Пол дванадцятого ця красунечка. Уже бачите, стухла, слухайте, випила мочегонку, дівчатка. Якщо я кожних сім-вісім минут не бігала, ну ви знаєте де, то це не я була. Але я стухла, ну я мочегонку можу пити там раз у дві неділі. Дівчатка, я розумію, що це не можна, її не, вона, вона вредна, але Світулечка стухла, слухайте, аж ямки появились. Так, красуні мої, зараз Світулечка вам покаже свій красивий лук. Е, там відповів на не- декілька запитань. Ну, це буде, зараз я вам розкажу. Зараз я все розкажу, тому що я в одну минуту хочу вам все розказати. Одним словом, мої любочки. Е, сьогодні путешествие со Світулечкою. Зараз їдемо за Лесею, за Альбіною, за Ксюшою. Їдемо з вами в одне дуже прекрасне місце, в яке я дуже давно хотіла потрапити. І давно нас туди приглашали, ми ніяк не собиралися. А зараз сказали, ні, ми їдемо. Так що, мої красотулечки, зараз покажу вам свій лук, поговоримо, а потім поїдемо далі. Одним словом, ви знаєте, що ви з Базаренко двадцять чотири на сім. Щоб вам не скучно було, понімаєте? Не скучно. Так, добрий день, мої любі друзі, добрий день. Ви знаєте, камера включається, добрий день бажається, хороший день, прекрасний день, життя прекрасне, це буде завжди. Красуні мої, ну ви знаєте, що кожне утро я вам повинна показати свій обалденно красивий лук. Дівчатка, що б ми не оділи, я вже вам казала, вам должно бути комфортно і удобно. Оцей обалденний костюмчик я брала у нашої Олександри, дівчатка. Казалось бы, приталена юбочка, коротенька кофточка, ну і що? Тут воно собі випирає тут, но ми його нікуди не дінемо. Ну, сумочка це фірма Віолетта, дівчатка ви мої. А тапотулі це я в дівчаток на двадцять п'ять брала, я вам вже казала. Забула, як дівчатка називаються, але тапотулі я брала ці в них, такі з відкритою п'яточкою, лофери, я дуже люблю. Я взагалі люблю, знаєте, щоб п'яточка була відкрита. Ну, я люблю разнову, але ви знаєте, що на роботу ми взуваємо кросовочки, а якщо ми десь йдемо, ми хочемо завжди бути просто красотулечки. Дівчатка, куди ми ходимо? От оцей понеділок десь ми собі йдемо. І десь можна вдіти отакий обалденно красивий костюмчик від нашої Олександри. Дівчатка, мені він дуже подобається, ви знаєте, що я люблю, що длинне, що коротке, що брючки, що шортики, абсолютно все. Так, красотулі мої, напишіть Світулечки, як вам її сьогоднішній лук. Мої хорошенькі, знаєте, вчора відкриваю TikTok, сидить такий мужчина, такий, знаєте, ну, кругленький собі розмовляє російською мовою, і тут він починає, от якась Світуля. Е, дівчатка мої, хлопчики мої, звертаюся особливо до вас, не якась Світуля, а Світлана Базаренко. Жінка, яка торгує на привозі, з якою питаються е, змагатись мужчини, любі мої мужчини, не змагайтесь з Світулечкою. Жінки є і були лідерами торговлі. Все життя. Не треба змагатися за мною. І не якась Світуля, а Свєта, яка торгує, понімаєте, яка заробляє все цими своїми золотими ручками, яка зробила себе саму, яка починала від отакого і дійшла, слава Богу, докуди ви бачите, і не собираюсь останавливатися. Любі мої мужчини, я завжди вам хотіла сказати і зауважити, не змагайтесь ніколи з жінками. Зробіть себе, ну вам не стидно, вам не стидно сидіти три на чотири лиця і сидіти, підпертися і говорити, якась Світуля торгує, барижничає. Лялечка моя, я не барижничаю, я работаю, я працюю. Працюю і не хуже всіх, не лучше всіх, в середньому, як кожна людина. Кожна людина, яка создала себе саму.
Так, друге запитання, яке цікаве, ну, напевно, більше, ніж той мужчина, що сидів у телефоні. Де мій Сашуня? Де її чоловік? Ще раз кажу, не її, а Світулі. Де мій чоловік? Версія. Пішов до другої. Поругались і змінив. Не знаю, які у вас будуть версії. Дивіться, хорошо. А якщо даже мій Сашуня, прекрасний мужчина, да, уйшов до молодої. Ну, наверно, Світулька для нього вже взросла, правильно? І він захотів молоденьку. Дівчатка, як ви думаєте, буде така версія, нормальний вам ответ? Боже, дівчаточки, ну що ж вас безпокоїть, де мій Сашуня? Яка у мене сім'я? Ну ви ж у мене все, бачите, двадцять чотири на сім. Так що, мої красуні, наверно, якщо ви не бачите мого Сашуні, значить що, покинув він Світулю. Договорилася вона тим своїм язиком, понімаєте? Домелькалась, докричалася. От і все, от і дождалася, що покинув мене він і пішов до, до молодухи. Знаєте оце кіно? «Любов і голуби». Пішов до молодухи. Ой би я ту молодуху спіймала, то я би її ті патлі обпатрала. Та, ви взагалі розумієте, що це, що це могло б бути? І що це буде? Ви розумієте, да? Хіба можна від такої красивої жінки уйти? От скажіть мені, дівчатка, можна від красивої жінки уйти? А ну дайте мені відповідь. Так, друге запитання, яке цікаве, ну, напевно, більше, ніж той мужчина, що сидів у телефоні. Де мій Сашуня? Де її чоловік? Ще раз кажу, не її, а Світулі. Де мій чоловік? Версія. Пішов до другої. Поругались і змінив. Не знаю, які у вас будуть версії. Дивіться, хорошо. А якщо даже мій Сашуня, прекрасний мужчина, да, уйшов до молодої. Ну, наверно, Світулька для нього вже взросла, правильно? І він захотів молоденьку. Дівчатка, як ви думаєте, буде така версія, нормальний вам ответ? Боже, дівчаточки, ну що ж вас безпокоїть, де мій Сашуня? Яка у мене сім'я? Ну ви ж у мене все, бачите, двадцять чотири на сім. Так що, мої красуні, наверно, якщо ви не бачите мого Сашуні, значить що, покинув він Світулю. Договорилася вона тим своїм язиком, понімаєте? Домелькалась, докричалася. От і все, от і дождалася, що покинув мене він і пішов до, до молодухи. Знаєте оце кіно? «Любов і голуби». Пішов до молодухи. Ой би я ту молодуху спіймала, то я би її ті патлі обпатрала. Та, ви взагалі розумієте, що це, що це могло б бути? І що це буде? Ви розумієте, да? Хіба можна від такої красивої жінки уйти? От скажіть мені, дівчатка, можна від красивої жінки уйти? А ну дайте мені відповідь. Е, по поводу, е, пишуть, ну не багато пишуть, вона барижничає. Ще раз хочу сказати, і мене звати Света, якщо ви вдруг не знаєте. Красива, ефектна жіночка з прекрасного села Сирово Ніколаївської області, Врадіївського району, яка в цьому житті пройшла дуже багато чого. Так хочу вам розказати по поводу барижничання. Дивіться, при бариги, да? Ви кажете, всі бариги на привозі, на привозі, на ринку всі бариги. Дивіться, на привоз приходьте, є дуже багато свободних лоточків. Берете продукцію, стаєте і торгуєте. Подождіть, як ви хочете на ринку? Купив, продав. Спокон віков була, це торговля. Люди десь взяли, десь перепродали. Так подождіть, це що називається? О, а, наверно, мені кажеться, вісімдесят відсотків у нас ринків. І виходить, що всі бариги. Е, ви знаєте, люди, які це говорять, оце іменно, да? Це люди, які не мають нічого. І мати не будуть. А знаєте чого? Тому що вони вважають чуже. Не треба вважати чуже, ласточка моя. Прийди на базар, Візьми лоток, візьми товар і скажи: вот є я, не Світуля, не друга, не третя. Вот є я, красива, ефектна або красивий, ефектний, ласточки мої. Никогда не считайте чуже, тому що не будете ніколи мати своє. Е, по поводу е, пишуть, ну не багато пишуть, вона барижничає. Ще раз хочу сказати, і мене звати Света, якщо ви вдруг не знаєте. Красива, ефектна жіночка з прекрасного села Сирово Ніколаївської області, Врадіївського району, яка в цьому житті пройшла дуже багато чого. Так хочу вам розказати по поводу барижниці. Дивіться, при бариги, да? Ви кажете, всі бариги на привозі, на привозі, на ринку всі бариги. Дивіться, на привоз приходьте, є дуже багато свободних лоточків. Берете продукцію, стаєте і торгуєте. Подождіть, як ви хочете на ринку? Купив, продав. Спокон віков була, це торговля. Люди десь взяли, десь перепродали. Так подождіть, це що називається? О, а, наверно, мені кажеться, вісімдесят відсотків у нас ринків. І виходить, що всі бариги. Е, ви знаєте, люди, які це говорять, оце именно, да? Це люди, які не мають нічого. І мати не будуть. А знаєте чого? Тому що вони вважають чуже. Не треба вважати чуже, ласточка моя. Прийди на базар, візьми лоток, візьми товар і скажи: вот є я, не Світуля, не друга, не третя. Вот є я, красива, ефектна або красивий, ефектний, ласточки мої. Никогда не считайте чуже, тому що не будете ніколи мати своє. А взагалі, мої хороші, хочу сказати, що все добре, життя прекрасне. Що б там не говорили, що б там не писали, ці ліві аккаунти, ліві странички. Ви знаєте, кожна людина, вона знає собі ціну. Кожна людина, вона своє життя і свою судьбу е, ну, робить сама, по-другому вона не робить. Ще хочу вам сказати одне, що запам'ятайте, у мене одна страничка Інстаграм, одна Тікток. У мене їх нема багато, дуже багато хейтерів, дуже багато, ви знаєте, люди хочуть успіху за счет когось. Я завжди говорила, успіх треба зробити самому і создати себе саму. Треба бути лучшою когось, а не такою, як хтось, понімаєте? Не треба ні за ким гнатися. Всегда говорила і буду говорити. Ви знаєте, як мій Сашуня казав, як Києві сказав, що він від мене уйшов. Він сказав, можна украсти все, але ніхто не вкраде ніколи мозги. Дівчатка, можна зробити все. Але ви ніколи нікого не копіруєте, ніколи в житті. Будьте, і хлопчики теж, будьте самі собою, создайте себе самі, зробіть свій аккаунт, зробіть щось таке, знаєте, фішку, цікаве. І все, і воно піде у вас в плеск. Ну, не ганяйтеся один за одним. Саме головне, я вам всім бажаю миру, здоров'я, процвітання. Повірте, я це говорю искренне, тому що все життя, все, що в мене є, допустим, все життя, яке, до якого я йшла, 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 от я до цього і прийшла. Не за счет когось, ні, ніколи не піарилась, ніколи ніде не, ви поняли. Одним словом, ота ваша Світулечка, така я красотулечка.